Про головне на шістнадцяту нуль нуль двадцять восьмого жовтня від медіагрупи «Об'єктив». Правоохоронці затримали депутата Куп'янської районної ради від партії «Слуга народу», директора місцевого молочно-консервного комбінату Олександра Радченка. Про це повідомило управління ес бе у у Харківській області. За інформацією ес бе у, під час російської окупації він погодився співпрацювати із загарбниками. Під час обшуків силовики знайшли документи з доказами співпраці з окупантами, картки російських банків та більш ніж п'ятсот тисяч рублів готівкою. Через слабке освітлення вулиць в Україні побільшало Д Т П. Про це повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Лише з десятого по двадцять третє жовтня загинув п'ятдесят один пішохід, у тому числі тридцять вісім із них у темний час доби. Це акцентують правоохоронці більш ніж на двадцять п'ять відсотків більше, ніж за два попередні тижні. Із тридцять першого жовтня у Харкові розпочнуться погодинні відключення електроенергії для населення, повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. За графіком Харків буде розподілений на дванадцять черг, у кожній з яких обмеження електропостачання триватиме до трьох годин. Перша черга відключається о сьомій нуль нуль, друга о восьмій нуль нуль тощо. Майже чотири мільйони пасажирів перевіз харківський метрополітен за двадцять сім днів жовтня. Про це повідомляють «Харківські ізвістія» з посиланням на прес-службу перевізника. Для порівняння, минулого місяця метрополітен перевіз на один мільйон менше пасажирів. Найбільше людей скористалися підземкою двадцять п'ятого жовтня – понад сто сімдесят чотири тисячі осіб. Це були головні події на шістнадцяту нуль нуль двадцять восьмого жовтня. Більше новин на сайті, в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».